Здорова та гарна посмішка вашої дитини залежить від якісної профілактики. Сучасне стоматологічне відділення комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка» розташоване на проспекті Волі три А. Тут проводять профілактику стоматологічних захворювань, терапевтичне лікування, видалення зубів та хірургічні втручання. Пані Наталя з сином Максимом прийшли видаляти молочний зуб. Завдяки професійному підходу лікарів її син не боїться відвідувати стоматологів.
Підхід дуже хороший, всі хороші лікарі, немає що поділити. Хтось недобрий, хтось гірший, хтось не так. Всі працюють гарно, злагоджено, хороша команда, мені все подобається. Ніколи я не поділяла, що в приватному краще, а в державному щось може бути не так. Можна сказати, може і навіть і навпаки.
Запорукою успішного лікування зубів у дітей є контакт з лікарем. Тут роблять усе для того, щоб маленькі пацієнти виходили з посмішкою після процедури.
Перш за все, ми їм стараємося розповідати, спілкуватися з ними, розказувати, що ми будемо їм робити, старатися входити з ними в контакт, щоб вони нам довіряли. Це довіра, це є основне. Коли дитина вже готова, знає і довіряє як і батькам, так і лікарю, тоді це, це є залогом для успішного проведення процедурки.
У дві зміни працює двадцять дитячих стоматологів і три хірурга. Закуплено усі необхідні стоматологічні матеріали та вироби медичного призначення, щоб лікування було якісним, безпечним та максимально приємним. Прийом ведеться по запису, якщо ситуація в маленького пацієнта дозволяє чекати. Фінансується згідно договору з Національною службою здоров'я України. Допомагає і місцева влада в купівлі обладнання та ремонті.
На сьогоднішній день ми підтримуємо позицію безоплатного надання стоматологічної допомоги, але ми чекаємо підписання пакетів. І, на жаль, та цифра, яка була засвідчена цьогорічною постановою, була сто шістнадцять гривень, стала сто тридцять. Важко сказати, яким чином ми це зможемо утримувати, але ми будемо над цим працювати.
Стоматологічне відділення комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка» працює щоденно з восьмої до двадцятої години, у суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої і у вихідні та святкові дні з десятої до шістнадцятої години. Окрім того, пацієнти можуть звертатись за наданням екстреної стоматологічної допомоги у дитячу поліклініку, що на вулиці Чорновола, але лише у робочі дні.